Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Я вас рада всіх вітати, бачити, чути за вашу активність, за те, що ви пишете, за те, що ви підписуєте, за те, що ви ставите лайки, вподобайки і взагалі приходите на мій канал і дивитесь мої розклади, і активно спілкуєтесь. Але хочу зазначити, що я не, нічого не вгадую. Тому, будь ласка, не пишіть мені, я саме звертаюсь до цієї людини, яка знає, хто пише, і не маніпулює тим, що я вам дуже вдячна за те, що ви мені довіряєте і якось виділяєте від інших тарологів, психологів та людей, які ведуть свої канали, але це, можу так сказати, це прям пряма маніпуляція. Тому я не вгадую, я не надаю порад, просто от я роблю свій контент, я відповідаю на питання, на ваші пропозиції для загальних розкладів і а, намагаюся донести вам інформацію, яка вас, вам потрібна або цікава тут і зараз. А якщо щоб вгадувати, то тоді я можу запропонувати вам наступне. Вам просто потрібно звернутися особисто, і тоді без вгадувань а, я вам розповім і, і надам відповідь на ваше запитання. А отак от в коментарях під відео я навіть <clears throat> можу а, сказати, що я не буду реагувати на, навіть, тому що витрачаєте мій час і свій час на подібні коментарі. Хоча я вам дуже вдячна, будь-які коментарі – це все одно є коментарі. Запропонована тема не в телеграм-каналі, в ютуб-каналі. Хоча я дуже прошу вас писати в телеграм-каналі, чому я вам поясню. Так я не втрачаю з вами зв'язок. А от останній будь-який пост я заходжу і я бачу, що ви активно щось пишете. Ви або просто а, слова подяки говорите, пишете, так, або щось розповідаєте, або щось просите, або надаєте теми для загальних розкладів. І я там частіше можу зайти, передивитися ще раз. Я пам'ятаю, можу навіть виписати для тебе, для себе, щоб не втратити. Тому виконую одного із мого підписника, підписниці, підписника загальний розклад, але просто прошу, щоб ви писали в телеграм-каналі, ну, мені просто так зручніше.
Дивіться, тема така, трансформація, ваша трансформація, я так розумію, так? До чого або до кого вона веде. Будемо дивитися, так би мовити, послання з оракулу рун і тотемних тварин. І спочатку, як завжди, я зроблю сигніфікацію, саме вашу. Ви подивитесь, почуєте, відчуєте, про, прочуєте, <laughs> так би мовити, і зрозумієте, про вас це ситуація чи ні, тому що це розклад загальний. Я ще раз нагадую, одна позиція, тому уважно слухайте саме сигніфікацію. І так, в яких ви, на думку цього оракулу, так, енергіях? Це Ейвас. І у нас тотемна тварина кінь, пряма. Це Манас, я так розумію. Так, Манас і, ем, я би сказала, напевно, суслік тут намальований. Так, я не знаю, можливо, опосум. Ну, давайте будемо вважати, як я сказала перше, суслік. А, перевернутий. Руна перевернута. Беркана, заєць, вона пряма. І дивіться, що я буду вам розповідати. Це, до речі, частина перша, тому що я не встигну. Я приділила час вступу, і тому <clears throat> вже розумію, що я просто не встигну. Дивіться, якщо розповідати про, по кожній руні, а мені хочеться по кожній руні розповісти, це буде йти тема така. Ви тут і зараз знаходитесь в русі. Це енергія шляху, союзу, довіри, до самого процесу. Ви, до речі, рухлива людина, ви сильна людина, ви тривала людина. Навіть якщо вам здається, що ви не бачите, так би мовити, кінцеві точки, ви вже стоїте а, на тому місці, де куди ви йдете. Ми говоримо про вашу трансформацію. Душа готова йти вперед разом із кимось або за покликом, покликом вашого власного серця. Манас говорить перевернутий про те, що енергія перевернута. Є момент внутрішньої відстороненості, можливо, знаєте що, відчуття Що вас не розуміють, що або ви, знаєте, якось втратили контакт із собою чи будь-ким. От іде така, така от у мене слово. Це не самотність, це фаза усвідомлення, це фаза, коли, коли ви можете себе відчувати чужим серед своїх. От, от щось, от щось таке і серед очікування. Беркана говорить паралельно, говорить про активну енергію, плодючу енергію, відновлюючу енергію, ніжну до себе енергію, зцілення тіла, емоції. Тут може бути жіноча енергія. Беркана – це ще жіноча може бути йти енергія, заєць сам по собі, так? Також може бути і чоловіча енергія. Ми говоримо про енергію саме, про ви в періоді можете бути, коли дозріваєте. Беркана, до речі, може нести плодючість. А, навіть якщо зовні ще тихо, от, от в таких от ви знаходитесь енергіях. А до чого веде ваша трансформація? Давайте подивимося, до чого веде вас ваша трансформація. Феху, білка. Бачите, це гроші, це... Але не забуваємо, фехо, гроші, це енергія, руна така, знаєте, гроші можуть приходити, але вони також і можуть і уходити, дивлячись, як, з яким замислом. Це у нас енергія Альгіс і Олен, і це Вуньо, і тут Колібрі, пташка. Пташка Колібрі. Ну, дивіться, до чого веде ваша трансформація, до чого, до кого, можливо. До повернення насамперед власної цінності, до ресурсів, до енергії, плодючості, радючості від того, що ви робите. Ви прям, знаєте, мені йде, ви отримуєте задоволення. Подивіться, тут три руни, які прямі. Вона не перевернулась ні одна. І тут ще на дні колоді руна Наубіс, Росомаха, і вона теж, будемо так говорити, пряма. Ви, так би мовити, вчитеся зберігати і приумножувати все. Все в тому сенсі своє. Це час, ресурси, сили, талант. Альгіс – це захисна така руна, захист простору. Ви, ви стаєте Ви стаєте більше чутливі. Зараз буде частина друга.
Частина друга відносно послання від оракулу рун тотемних тварин. І в частині першій ми завершили, до чого веде саме ваша трансформація, якщо з вами, ще раз повторюю, відігралася сигніфікація. У нас вийшла руна Фехо, і тут білка. У нас вийшла руна і, е, зауважу, вони всі не перевернуті. Альгіс, і це олень, і Вуньо, це колібрі пташка. І на дні колоді у нас тут е, Наубіс, Росомаха. Це я е, показувала в першій частині. І дивіться, яка у вас ситуація. У вас по сигніфікації тільки одна карта, руна була перевернута. Це говориться, що маназ, так, це саме енергія, вона десь вам не вистачає того, що, так би мовити, не вистачає вам соціума. Десь або ви тут і зараз насправді знаходитесь в таких енергіях, коли вам потрібно побути на самоті, або у вас більше по маназу відчуття, як я сказала в частині першої, тобто ви не відчуваєте в тому оточенні вже якусь от свою нишу, і тому, можливо, така вийшла енергія. Всі інші руни вийшли в, в прямій позиції, це круто, навіть на дні колоді. Так? Що можна сказати по феху? Тобто, до чого веде ваша трансформація? Фехо – білка. Це, по-перше, для повернення вас до власної цінності, до грошей, до справи, якою ви будете кайфувати, до ресурсів, до енергії, радості від того, що ви робите, що ви живете, чим ви займаєтесь, це вас надихає. Розумієте? Це ви вчитеся а, зберігати і приумножати все для себе. Свій час, ресурси, сили, талант. Тобто ви з таким захопленням входите в це, що у вас просто набирає обертів. По руні ем, Альгіс
Я можу так сказати, у вас а, є дуже а, такий прямий зв'язок з вищими силами і правильним напрямком, який вони вас підтримують. Це або у когось є а, захист, який зроблений, або це вас захищає, ваш рід, вищі сили, тобто ті сили, з якими ви взаємодієте і до кого ви звертаєтесь і кому ви довіряєте. Тобто до Альгіз це до ви дуже захищаєте свою територію, ви стаєте більш чутливими до своїх власних меж. І Всесвіт це все підсилює ваш внутрішній щит. І коли ви звертаєтесь, вас чують і вам, так би мовити, відповідають, тобто приумножають. Вунья – це взагалі фінальна така трансформація, фінал в трансформації, так? І вона говорить про радість, про легкість, про задоволення від життя без боротьби. Ви повертаєте собі здатність радіти просто от дрібницям і жити з відкритим серцем. Тобто, який підсумок ми зробимо по цьому розкладу? Ви переходите до внутрішнього воз'єднання. Це від роз'єднання до внутрішнього з'єднання, до своєї власної цінності, цілісності, до радості і відчуття «я на своєму місці, я там, де мені потрібно бути». Це шлях від напруги до легкості, від е, сумнівів до, до довіри. Оракул каже, що ви правильно рухаєтесь, і ваша трансформація вже завершується. І насправді трансформація – це для того, щоб ви перейшли на інший рівень, на іншу ланку. І якщо тут такі виходять руни, це говориться про те, що ви зрозуміли, що вам потрібно було зрозуміти і прожити задля того, щоб бути в таких енергіях, які або ще грядуть, або ви вже знаходитесь в такому стані. Дякую, пишіть, як вам відігрався з вами цей розклад, і взагалі ваші думки та пропонування загальних розкладів, як я зазначала в першій частині, будь ласка, пишіть в телеграм-каналі. Дякую, до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних.